У цьому ролику я розкажу вам, як вивести гроші з ByBit на карточку за допомогою p два p. Це буде детальна інструкція, яка допоможе вам виводити гроші без проблем, швидко і, основне, що безпечно. Перед тим, як ми почнемо, рекомендую підписатись на цей канал, поставити вподобайку, а також слідкувати за виходом нових відео. Це відео буде корисно для тих, хто не знає, як виводити гроші з спотового рахунку на вашу картку будь-якого банку. Для цього нам треба перейти у наш аккаунт Bybit і слідкувати за тими діями, які я буду зараз робити. Для того, щоб вивести наші гроші за допомогою p два p, я переходжу в розділ p два P Trading і замість купівлі вибираю продаж. Далі я дивлюся, по яким цінам е, продають. Далі, в першу чергу, мене цікавить спосіб, е, яким я хочу вивести кошти, на який банк. Я тицяю на кнопку «Всі способи» і вибираю конкретний банк, за допомогою, ну, на який я хочу вивести кошти. В моєму випадку це є Monobank, ви можете вибрати будь-який е, банк, який у вас є. Також не забувайте, що треба перед тим додати нашу картку і верифікувати себе. Наступне, на що ми дивимося, це є ліміти транзакцій. В моєму випадку це є п'ятдесят доларів, я хочу поповнити їх на карточку свою і вибираю продавця. Далі я вказую всі свої долари, в моєму випадку це буде п'ятдесят доларів, і тисну на кнопку «Продаж». Далі я очікую на те, щоб мою заявку прийняли, і на мою карточку має прийти е, ця сума, вказана тисяча вісімсот вісімдесят вісім гривень. Я очікую п'ятнадцять хвилин і думаю, що за цей час має прийти ця сума. Коли вона приходить, я маю її підтвердити. І обов'язково має бути вказане ім'я цієї людини, яка переводить кошти. Тобто, в моєму випадку тут вказане ім'я, і я маю його підтвердити. Тепер нам залишається тільки чекати і очікувати на оплату. Я отримав кошти на свою карточку і тепер можу підтвердити цей платіж. Також нам треба підтвердити нашу транзакцію. І все, гроші ми отримали. От таким от способом ми можемо поповнювати нашу банківську карту за допомогою ByBit p два p. Якщо це відео було корисне для вас, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал для нових відео і залишайте ваш коментар, щоб просунути це відео і допомогти мені як автору. Спасибі вам за перегляд.